Шкода, що я не можу доєднатися до вас в Києві. Я, до речі, був у столиці два тижні назад. Я зараз у Литві звертаюся до пар... місцевих парламентарів. для початку переговорів є дві розумні речі: перша сама мета. Я завжди думав про те, що переговори треба проводити за якимись правилами. Перше, знати, чого ти хочеш. Це важливо перед тим, як ти сідаєш за стіл переговорів, чого ти хочеш досягти. Друге, що хоче противна сторона, це не завжди збігається з їхніми словами. Ви повинні самі знати, що вони намагаються досягти. І третє змінити саму атмосферу перемовин, які реалії на полі бою. Які реалії на полі бою інформаційної війни? Четверте, не думайте, що ви досягнете результату. Перше, можливо, якщо ви навіть досягли своєї мети без домовленості, ви вже перемогли. І п'яте, можливо, реально треба оцінювати, що ви досягли завжди треба залишатися на поготові. Наразі у тій стадії це все зводиться. До третього пункту, про який я згадував, змінити загальну атмосферу. Мій досвід від сімнадцятого до дев'ятнадцятого року говорить про те, що перш за все на переговорах, і це стосується сьогоднішньої обстановки, це аспект того, щоб світ чітко розумів, що Україна. Хоче миру, що Україна є жертвою агресії? Що Росія є агресором, який намагається заграб... загарбницькою війною вийти сюди, і що Рос України немає ніяких планів захоплювати російську територію. От така чіткість дуже важлива. До прикладу, на першому брифінгу, коли я був спеціальним представником уряду США по Україні, я показував колегам українську карту, я вигадав такий акронім англійської «NGCA». І я питав людей, а що ви думаєте, ці літери означають? Я означав їм, що це території, які знаходяться не під контролем української держави. Я казав їм, це тільки описовий переклад. Насправді це означає окуповані територією Росією. А кронім нічого не означає ці слова території не під українським контролем пусті слова. Факт є фактом. Це територія, яка загарбана і яка контролюється Росією. Перше, що ви можете досягти, чіткість. Друга це мобілізація світової думки. Сьогодні є чимало країн, які вичікують, вони заявляють це далеко. Росія можливо і агресор, можливо, Україна і жертва. Але яке воно до нас має відношення? Починати? Переговори у форматі, коли багато країн тільки дивляться здалеко або є посередниками, допоможе вам мобілізувати громадську думку. Громадська думка повинна розуміти, що насправді Росія порушила міжнародні правила, міжнародні норми щодо геноциду. Правила ведення війни і так далі, можна вибудувати таке загально світову думку. Третє полягає в тому, що можна поєднати позицію України, її цілі до з'єднати їх з двома пунктами хартії. ООН, це дуже добре і красномовно говорить президент України. Він підкреслює, що українська позиція повністю вписана в міжнародне право. Він має на це право, і ми повинні цим скористатися. Ми повинні про це говорити чітко і відверто. Я також про це говорив і в системі справедливої війни, доктрина справедливої війни. Ми щойно згадували слова. До папа римського папа римський мовляв говорить, Україна повинна набратися мужності і підняти бі... білий прапор. Йдеться не про цю мужність. Він говорить мовляв про мирне майбутнє. Це принесе добро усім сторонам. Йдеться про попорційність Росія кручущим способом. Порушила всі правила справедливої війни. Католицька церква повинна чітко однозначно заявити і вимагати, аби Росія припинила цю загарбницьку війну. Отже, використати переговори як засіб промоції ідеї, що Росія порушує фундаментальні міжнародні домовленості, а також і сприяє українській допомогу, перемозі. І останнє питання що якби якби росія вийшла із україни що станеться якби Настав мир, коли Росія вийде з української території, ці ідеї треба програвати, повторювати. Якщо ви тут досягнете успіху, то ви змусите людей задуматись над позитивним майбутнім, програвати цю ідею. Якби Росія сьогодні припинила війну і забралася з української території. Я розумію, що аудиторія, яка сьогодні зібралася, Доволі авторитетна. Я з задоволенням буду слухати своїх колег по нашій панелі.